Друзі, не тільки у вас час пішов швидше, не тільки ви нічого не встигаєте. Змінилася об'єктивна реальність. Світ став вращатися швидше. Матерія зжалась, думки плинуть швидше. Нас намагається звинтити на більші обороти. Тоді все встигати, бути ефективним. Перше, треба берегти свою енергію і тратити її тільки на важні для вас речі. Друге, розширюємо день за счет ранкових пробуджень з восходом сонця як мінімум. Але не забуваємо про сон. Включаємо свого життя контент, я це називаю інформаційний шум з медіа, соцмереж, ТВ, комп'ютери і так далі. Труємо думки, не пускаємо думки, які забирають у нас час, енергію, сили, тому що ми їх просто впусту прокручуємо. Стараємося думати про те, що нам потрібно, помріяти про те, що нас чекає, і взагалі побути, наприклад, в моменті або займатися любимою справою. Просто банально поглядайте на годинник, просто фіксуйте, контролюйте кожну дію, виділяйте на це певний відрізок часу. Інакше ви застрянете в одній дії і очутися вже ввечері. Всім удачі!